Гляньте, це у мене алича. Жовта. А ось рожева. Вона не крупна, це така мілка, але вона дуже пахуча. Це зараз буду збирати. Одне зібрала. <laughs> А ще ось скільки розової. Ну, а ця краще. Вона дуже пахуча. Рожева не така. Усьо, хватить з мене такої, бо її тут немерено. Це з одної сторони тільки дерево, а з тої сторони ось у траві. Ой. Так, аличу трохи перебрала, помила, роблю наливку, заливаю самогонкою. Ось ягід стільки. Цукру десь півлітрова баночка, десь 700 грамова. Цукор — це по бажанню, по смаку. Хочете солодше? У оригінальному рецепті було літра цукру. У нас дуже солодке не люблять. А ще ось це поробила таке солодке, а ще ось, може, зроблю банку чоловіку. Повністю закидається ягодами і чисто заливається горілкою. Всьо. І це буде такий концентрат, його можна кудись відлити, і потім як, типа, есенцію капать, куди заманеться. Фух. Банку <laughs> треба знайти, бо в мене банки закінчились. А це треба підписати дату, коли залилося. Чи тут на кришці написати?
Так, ось набрала доверху. Сама алича, без цукру, без нічого. Оце таке найбільше чоловік любить. Щоб звідси набрати собі десь <laughs> у бутилочку із собою там візьме чи куди, і потім додає кудись там. Наприклад, ось звідси як узяти того розчину, що тут настоїться, то сюди десь на скільки тут? На 4 літри десь, ну, десь чекушку, може, менше капну, то вже теж по смаку, щоб воно і колір чуть-чуть дало, і запах. Тут запах аличі, знаєте який? Чи не знаєте, ну, дуже воно ароматне. Так, і ось на таку баночку горілки треба десь півторачку. Ну, зараз провірю, чи півторачку, чи ні. Без цукру, без нічого. Тих, тих, тих. Тихо, тихо, тихо. Оп. О. Десь 150 грам залишилось. Закриваємо кришечкою. І тут я цю навіть підписувати не буду, хіба що дату поставлю. А може, і навіть не поставлю, якщо я виложу це на YouTube, <laughs> там дата буде. А на ті треба підписати, що то солодке. Ну, воно і так видно, якщо так півбаночки, то воно щось буде солодке. Так, отакі діла. Це сьогодні перед тим, як збирати йти, зателефонувала чоловіку. Кажу, там аличі стільки <laughs> багато. Робить тобі такі наливки чи ні? Він, ага. Ой, не знаю, не знаю. Ну, трошки зроби, багато не роби, трошки. Ну, оце по наших мірках це трошки. Це навіть так, зовсім мало. Бо у мене обично, якщо отаке робиться, то починаючи з клубники і закінчується грушами, сливами, яблуками, а це у цьому році нема нічого. В минулому році були абрикоси, а слив було багато, слив робила такі. А в цьому році нема нічого. Ось, тільки оце во. Ну, хватить, досить і цього. Нельзя багато пити. <laughs> Так, всім пока.